Привіт! Сьогодні ми з тобою намалюємо сільський пейзаж оригінальним способом за допомогою шматка зібраного паперу та фарби. Давай олівцем намітимо, де ми що будемо малювати. Виділимо небо і землю, тобто лінію горизонту. Я буду сильно натискати олівцем, щоб тобі було помітно. Далі, декілька полів. Ну, давай отут одне, от уявимо, що це поле. От тут намалюємо пагорб. І ось тут десь пагорб намалюємо. Тепер просто зафарбуємо фарбами. Я беру великий пензлик, ти будеш малювати тим, який в тебе є. І малюємо небо, використовуючи блакитну фарбу. А малюємо, виконуємо рухи в одну сторону, тобто не хаотично ось так, а в одну. Вліво-вправо, вліво-вправо. Нехай просихає. А ми миємо пензлик і будемо малювати вже поля. Нехай це поле буде таке жовтеньке. А малюємо просто жовтою фарбою. Малюємо, малюємо. І беремо трішечки зеленого, світло-зеленого. І додаємо. Можна темно-зеленого. Дві крапочки поставити і ось так от заштрихувати. Далі малюємо це. Це у нас буде гора, пагорб такий. Він буде середній між цим і цим пагорбом. Це не буде темно-зелений, значить цей звичайно зеленою фарбою. Беру звичайну зелену фарбу і теж зафарбовую. А поки наш аркуш буде підсихати, ми приготуємо декілька аркушів паперу. Два. Звичайні білі чистенькі аркуші просто згинаємо. Один і наступний.
Ось так. Беремо перший аркуш. Будемо малювати хмарки. Хмарки ми малюємо білою фарбою. Наношу білу фарбу на свій аркуш зігнутий. Можна використовувати палітру, ну я не хочу. І тепер просто роблю відбитки. Дивіться. Думаю, досить. Тепер я беру другий аркуш. Я обираю сторону, яку я буду малювати, нехай ця, і буду наносити сюди фарбу. Я буду використовувати у нас осінній пейзаж, тому я буду використовувати помаранчеву фарбу, червону та жовтеньку. Ось так хаотично нанесла, трішечки червоної, більше жовтенької. Так. І роблю відбитки. Дивіться, от тут у мене буде ліс. Отак от я малюю, роблю відбитки. Так, давайте ще отак от зігнемо трішечки, щоб було вужче. І ще додамо жовтого, червоненького. Ну, граємося з фарбами, так кажучи, так би мовити. І тут так можна. Угу. Досить, я нагадаю, що досить. Ніби десь там жовтенькі дерева ростуть. Тут давайте зробимо кущик. Ось дивлюсь, отак змінюю відбиток свого аркуша. Так, і знову наношу фарбу. Помаранчеву, червоненьку. І ось тут робимо кущик.
Можна ще тут додати тут трошечки червоненького. І нехай тепер підсохне наш малюнок. Малюнок вже підсох, і домалюємо маленьким пензликом деталі. Беремо коричневу фарбу. І можна так от десь легесенько. Ой, легесенько не вийшло. Таке дерево якесь росте. Там якесь дерево. Тут якесь дерево. Ну так, легесенько. Так, кущик домалюємо. Так. Давайте десь тут будиночок намалюємо, ось тут хатку підсохла. Малюємо хатку, не вдаючись в деталі. Білою фарбою підсохло, підсохло. Давайте тут намалюємо хатку. Просто, просто, просто.
Давайте ось тут додамо дерево. Візьмемо наш аркуш і візьмемо червоненько з помаранчевим трішечки. Ось сюди нанесемо. І зробимо такий оп-оп дерево. Ось так ми закінчуємо малювати наш малюнок за допомогою шматка зібганого паперу.